Всім привіт! Я Даша, і зараз я вам розповім, як скласти резюме по канадським стандартам, щоб вас одразу взяли на роботу. І перш ніж я розпочну поетапно розповідати, як це треба зробити, я коротесенько розповім вам власну історію, бо всі мої відео – це лише власний приклад, оскільки я сама зараз перебуваю в Канаді і всі ці кроки я вже пройшла. Так от, коли я знаходилася ще в Польщі і лише планувала їхати, чекала свою візу, я подумала, чому б мені зараз вже не зайнятися пошуком роботи. І для цього, звісно, мені потрібно було скласти резюме на англійській, якого в мене ніколи не було. І, звичайно, я <laughs> скачала застосунок Canva, зайшла туди, вибрала найгарніший шаблон, вибрала свою фото, яке мені найбільше подобалось, <laughs> і почала писати, що я вмію і що я можу. І лише коли я вже приїхала до Канади, прийшла у центр YMCA, це як біржа праці, і там мені сказали, що це геть не годиться, тому що там в мене помилка на помилці. І перша помилка була в тому, що я <laughs> скачала цей шаблон, оскільки в Канаді резюме має бути просто на аркуші А4, просто в PDF зроблено, без якихось там діаграм, без фотокарток, що дуже і дуже важливо, бо в Канаді геть ніде, я, наскільки знаю, в Америці також не можна прикладати свої фото. Вони доцільні лише тоді, коли ти відправляєш, наприклад, десь у якісь зйомки хочеш взяти участь. Тоді так, це актуально, якщо ти актор чи якщо ти модель. А якщо ти бухгалтер, <laughs> якщо ти журналіст, як у моєму випадку, то нікому не цікавить, яка в тебе зовнішність, важливі лише твої навички. Тож, щоб скласти резюме по канадським стандартам, не потрібно прикладати своє фото, не потрібно обирати якісь шаблони, необхідно просто відкрити Microsoft Word і там написати Ваш досвід. А що саме, я вам зараз розповім. Дуже цікаво, що в Канаді не потрібно писати, вказувати у резюме весь свій досвід. Це не так, як у нас. <laughs> Чим більше ти напишеш, і щоб були всі прогалини у часі заповнені, бо якщо ти тут працював журналістом, а тут декілька місяців випало, чи там півроку ти ніде не працював, а чого ж ти не працював? Тут такого немає, і тобі потрібно хоч щось вже туди впихнути, щоб не подумали, що ви якийсь там ледар і нічого не робили. Ні, тут таке не працює, і в Канаді необхідно вказувати свій досвід, який підходить лише на вакансію, на котру ви відправляєте своє резюме. Тобто, якщо я відправляю своє резюме на позицію журналіста, то я не маю писати, що в мене був досвід роботи офіціанткою, чи в мене був досвід роботи івент-менеджером. Ні, я маю вказувати лише свій досвід роботи у журналістиці. Бо роботодавець, він не буде гортати і шукати, а де ж там журналістика? Ну, добра офіціантка, добра бухгалтерша, добре такий ще досвід, ну а де журналістика? Він подивиться, не знайде і закриє це. Тому дуже часто люди, котрі відправляють свої резюме, вони просто навіть підганяють своє резюме під вже вакансію. Тобто вакансії ми дуже часто спостерігаємо, що пишуть обов'язки. Необхідно робити те, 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 те. І люди просто відкривають цю вакансію, котру позицію вони хочуть так зайняти, що вони хочуть влаштуватися саме на цю роботу. Вони відкривають, дивляться, так, що їм потрібно. І просто оце все вони переносять у своє резюме, що вони вміють робити те, те, те і те. І дуже важливо ще вказувати, що саме ви робили на роботі, коли ви займали ту чи іншу позицію. Тобто, якщо я була журналістом, то я маю писати, що в мої обов'язки входило написання статей, і там інтерв'ю я брала, ще щось і ще щось. Але я не маю писати, що я там вела бухгалтерський облік, чи там не знаю, що ще. Треба вказувати лише те, що відноситься до позиції, яку ти займав раніше.
Також в резюме не потрібно вказувати зайву інформацію. Все має бути дуже чітко, структуровано і без зайвої води. Не потрібно там писати, що а ще я люблю ходити, гуляти з собакою, у мене такі вподобання і ще щось. Ні, таке писати не треба, бо резюме має бути максимум на 2 сторінки, але ідеально, щоб все вмістилося лише на одну сторінку. Звісно, має бути читабельний шрифт, і тому слід обирати від 12 до 14, кому як сподобається, але не менше, будь ласка. Якщо ви, наприклад, були волонтером десь, то ви можете цю інформацію вказати, бо в Канаді дуже поважають і цінують людей, котрі займалися волонтерською діяльністю, і це буде вам лише на користь. Також важливо, щоб ваш імейл звучав більш-менш професійно, тобто, щоб це не було, наприклад, Даша, Мішутка чи ще щось, чи ще щось. Це має бути ідеально, що це прізвище, ім'я, @gmail.com. Тож звертайте на це увагу і щоб ваш емейл також звучав професійно. Якщо у вас не вистачає англійської, щоб скласти грамотно і коректно ваше резюме, то не нехтуйте допомогою інших. І от, наприклад, в YMCA, це я знаю, що у різних провінціях є різні організації, котрі допомагають українцям складати резюме. Мені допомогли, бо я вважала, що моє резюме виглядає дуже класно, і <laughs> мені не треба нічого змінювати, але, як виявилося, треба його перероблювати повністю. Тож вам допоможуть, не потрібно якось цього соромитись, але щоб, можливо, розпочати вже пошук роботи вже зараз і не чекати часу, що коли ви там приїдете і розпочнете, бо насправді пошук роботи займає досить багато часу, бо, наприклад, я приїхала, мені швиденько допомогли зробити резюме, і в мене пошук роботи зайняв десь біля одного місяця, хоча кажуть, що це ще недовго, оскільки канадці, вони Ну, вони дуже й дуже повільні, і вони геть не квапляться, вони не розуміють, що там людині вже зараз потрібна робота, і вона хоче заробляти і працювати, і їй треба утримувати себе. Вони не квапляться, вони там зателефонують лише там через декілька тижнів, а запросять ще через там якийсь час, ще подумають, і ще потім запросять, і це, ну, дуже й дуже такий тривалий процес. Тому можете вже зараз надсилати свої резюме. І я вам розповім на прикладі свого резюме, тобто у вас вже буде готовий приклад, як має виглядати резюме. Ви лише вставляєте свої дані, свої обов'язки, і все у вас буде вже готово, і ви можете вже починати пошук роботи. Тож, спочатку ми вказуємо ім'я, прізвище, ваше місто проживання, ваш телефон та пошту. Потім ми вказуємо ключові моменти, тобто скільки у вас досвіду, що ви робили, які ваші були ключові обов'язки на роботі, тобто що ви взагалі вмієте робити. Ключові моменти ми вказуємо ось в такому невеличкому абзаці, де тезисно ми перераховуємо, що ми можемо робити. Потім ми вказуємо відповідний досвід, тобто ваш релевантний досвід, що ви вмієте робити, і тут вже можна трохи схитрувати і, наприклад, подивитися, чи ви знайшли, ви айтішник і знайшли вакансію айтішника, ви хочете працювати там на цій посаді, вас вона дуже зацікавила, і ви можете подивитися, що саме роботодавець хоче бачити, які потрібні обов'язки, щоб працювати на тій чи іншій посаді. І ви можете також тезисно це передрукувати до себе. І потім, коли роботодавець відкриє, він побачить: о, саме цю людину я і шукаю, мені потрібні ці навички. Тож це буде великим вам плюсом. І лише потім ми вказуємо наш попередній досвід, ми пишемо обов'язки, назву посади, назву компанії і обов'язки, що ми робили на цій посаді. І лише потім вже в нас йде освіта. Бо в Канаді не важлива освіта, в Канаді важливо ваші навички, чи вмієте ви робити те чи інше, чи не вмієте. Тож я вам прикріплю своє резюме, ви зможете подивитись, як це взагалі виглядає по канадським стандартам резюме і по моєму прикладу вже створити власне.
Я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і що це вам дійсно допоможе знайти роботу у короткий термін і найголовніше роботу, яку ви дійсно хочете. І ще я, напевно, хочу сказати такий невеличкий лайфхак. Я вам вже розповідала про YMCA, цю біржу зайнятості, котра шукає роботу і допомагає з резюме. Але я хотіла сказати ось що, знову ж це таки з власного досвіду, що краще займатися ще пошуком роботи самостійно. Бо ця біржа, вона пропонує зазвичай роботу, на яку канадці, не дуже хочуть йти. <laughs> Тож не потрібно відразу погоджуватися. Звісно, вони можуть знайти для вас класну роботу, і вона вам буде до вподоби, але якщо вам не подобається це, то не нехтуйте, дивіться на різних сайтах вакансій, відправляйте своє резюме і ходіть на співбесіди і знаходьте роботу, яка вам буде до вподоби. Бо, знову ж таки, на власному прикладі мені пропонували роботу, вона була мені геть не до душі. І потім я подумала, чому я не подивлюсь, яка взагалі робота там є в цьому місці. Я подивилась, мені сподобалось декілька вакансій, я відправила резюме, пройшла співбесіду і там влаштувалася. Літом я працювала хостес у ресторані, це дуже класно, щоб і англійську підтягнути, і люди, комунікація, це мені дуже і дуже подобається. І тому я вам раджу <laughs> все ж таки брати також на себе частку хоча б відповідальності за пошук роботи. Не треба, що ой, там мені там знайдуть, я от почекаю. Але якщо ви хочете знайти роботу, яка буде вам до вподоби, то краще займайтеся самостійно пошуком якраз роботи. І, звісно, я хочу сказати, що те, що я вам розповіла, це не якісь загальноприйняті, можливо, там стандарти, що саме так і ніяк інакше. Я вам розповідаю лише про свій досвід, як було в мене. Я не наполягаю, що це 100% правильний варіант і ніякий більше не може існувати. Ні, я лише показую на власному досвіді, що в мене було так, якщо вам це допоможе, буде дуже класно. І я дуже хочу, щоб у людей, котрі хочуть приїздити до Канади, я знаю, що це великий і важкий насправді крок, Тож я хочу, щоб у вас все-все вийшло, і щоб на всіх етапах, щоб вони пройшли легше. І лише для цього я знімаю ці <laughs> відео, бо мені дійсно хочеться бути корисною і допомогти вам. Тож дякую за перегляд. Я вірю, що у кожного із вас все вийде, ви знайдете роботу, яка вам буде до вподоби, у вас все-все отримається, як ви тільки цього хочете, і все буде класно. Дякую велике, що ви додивились до кінця моє відео. Будь ласка, підтримайте мене лайком, коментом і підпискою на мій канал. Дякую вам велике і до зустрічі!